Любі дітки, вітаю вас та шановні батьки. Любі дітки, сьогодні у нас буде заняття ліплення. І ми будемо з вами ліпити дерево. Дерева, які ви ходите на прогулянку, ви вже спостерігали, що там з'явились маленькі-маленькі бруньочки, а з них з'являються зелені листочки. Ну що ж, почнемо. Для ліплення нам потрібно коричневий та зелений. Беремо пластилін коричневий, ми його помнемо гарненько, розминаємо, щоб він був еластичний. І розподіляємо його на дві частинки. І ось так робимо таку пряму, або ось так. Дерева у нас, дітки, великі, стовбур у них такий товстенький. Ось стовбур у нас і готовий. Гарненько ось так його притисніть. Притискаємо. Можете отак от одвинути, якщо у вас є клейоночка, відщіпуємо ще трішки. І ось так на частинки, і ось так зробимо гілочки. Гілочки у дерева є товсті, а є маленькі, такі тонесенькі. Ось. Притискаємо і робимо гілочки. Щоб гарно у нас держалося деревце, можете притиснути стеком. Отак. Вирівнять гарненько. Так, ось дерево. А тепер ми будемо робити бруньки. Дітки, бруньки вони ще маленькі. І ми ось таку робимо манюсінькі, манюсінькі, як горошиночки. Ось так, дивіться, цепляємо. Бачите? Ось так з'являться у нас гарні бруньки. Дивіться, яке гарне у нас деревце з'являється і просинається, зелені листочечки з'являються. Коли ви будете на прогулянці, дітки, обов'язково зверніть увагу на кущики, на дерева. Подивіться, які вони гарні, які вони яскраві.
Щиро вдячна, що ви завжди працюєте і присилаєте нам свої відео, фото, вірші. Щиро вам вдячна. Ми завжди ждемо вас, ваші відгуки. Ось подивіться, яке гарне з'явилося у нас деревце з брунючками.